Що сталося з леопардами? Останнім часом про них ні слуху, ні духу. Тому прямо зараз я це виправлю. Сідайтесь зручніше, і сьогодні ви дізнаєтесь, де встигли повоювати Леопард один А п'ять. Чи достатньо сто п'ятиміліметрових боєприпасів для наших реалій? Що там з бронею та тактикою застосування? Тому давайте ви швиденько ставите вподобайку та підписку, а я одразу ж починаю. Так на що ж здатен сто п'ятиміліметровий боєприпас? Одразу треба уточнити, який саме. Є кінетичні, кумулятивні, хеш-фугаси та звичайні фугасні боєприпаси. Почнемо з кінетичних. В деяких джерелах вказано, що найкращі версії бронебійно-підкаліберних снарядів можуть пробити до п'ятсот п'ятдесяти міліметрів вкатаної гомогенної броні з відстані дві тисячі метрів. Загалом це співставно з радянськими сто двадцятип'ятиміліметровими гарматами. Але гірше, ніж в топових західних бронебійних снарядів, таких як Д М сімдесят три, де пробиття становить до вісімсот міліметрів броні з відстані двох кілометрів. Проте, якщо відійти від сухих цифр, то будь-яка з цих гармат без жодних проблем знищує все окрім танків. А до останніх я ще повернусь. Вже очевидним є той факт, що танкові баталії стали неактуальними для сучасної війни. Я все частіше бачу, як українські військові влаштовують засідки та застосовують танки в обороні для придушення ворожих штурмів. Тобто вони все частіше стикаються з різноманітними Б М П, М Т Л Б, Б Т Р та іншими броньовиками, що не захищені навіть від дев'яностоміліметрової гармати. Якщо ж стається танковий бій, то так, сто п'ятиміліметровий калібр буде слабше, ніж сто двадцятип'ятиміліметрові гармати радянських танків. Ось ці п'ятсот п'ятдесят міліметрів бронепробиття стосуються лише топових снарядів, які не завжди можуть бути заряджені. А от міцної броні в Леопард один А п'ять немає. Якщо ж говорити про кумулятивні снаряди, то там можна легко побачити і вісімсот міліметрів бронепробиття, і навіть з чотирьох кілометрів. Але проблема в тому, що будь-який радянський танк зможе їх зупинити при умові, що матиме динамічний захист. Хоча ті ж самі радянські Б М П будуть запросто знищуватись. З хеш-фугасами ситуація інша. Їх не використовують ні на сто двадцяти, ні на сто двадцятип'ятиміліметрових гладкоствольних гарматах. Виняток – це лише британський Challenger два з нарізною пушкою, але на ньому зупинятись ми зараз не будемо. Суть хеш-фугасів полягає в тому, що вони прилипають до броні і лише після того вибухають. Енергія вибуху відлущує маленькі шматочки внутрішньої броні танка, і вже вони знищують машину.
Все виглядає так, ніби більше не потрібно заморочуватись з пробиттям броні, бо вона сама стає частиною снаряду. На жаль, так буває не завжди. Хеш-фугас ефективно працює лише тоді, коли має справу з твердими і або крихкими матеріалами. Наприклад, сталь або бетон. Тоді це справді ефективна зброя. Але сучасні танки використовують комбіновану броню. А вона, ніби як бутерброд, складається з багатьох шарів. Деякі з них тверді, деякі крихкі, а деякі м'які. І от якраз таки останні можуть поглинути енергію вибуху хеш-фугаса і тим самим зведуть на нівець його бронепробиття. Саме тому на сучасних гарматах хеш більше не використовують, а військові повідомляють про те, що він не завжди видає очікуваний результат. Як на мене, нині він найбільш ефективний саме проти бетонних укріплень. Їх відносно легко розтрощити на маленькі шматочки, які стануть небезпечними уламками. А проти бронетехніки є кращі варіанти. Щодо фугасів, то вони і в Африці фугаси. Ефективні проти легкоброньованої техніки та піхоти ворога. Тому який вердикт? Чи достатньо сто п'ять міліметрів в сучасних реаліях? І я скажу, що так. В свій час багато хто розповідав, що з неї неможливо щось пробити. Але насправді проблема тільки з танками. А знищення ворожих танків, як би це дивно не звучало, не основна задача танків в сучасних реаліях. Сьогодні крипта стає реальним конкурентом класичній банківській системі. Он навіть Трамп хоче створити біткоін-резерв для США. І ні, я зараз не буду вчити вас трейдити. Крипта – це не лише про трейдинг. Сьогодні вже є багато людей, що отримують зарплату в криптовалюті або оплачують покупки. Тут постає питання, як витратити ці кошти? Для цього потрібна карта TRASTRA, зручний криптогаманець, ібан-рахунок в євро та дебетова картка в одному додатку. Українські банки насторожено ставляться до коштів, що прийшли з світу крипти. Якщо сума велика, вони можуть навіть заблокувати рахунок. І не лише вони, навіть Revolut і Wise можуть відмовити у таких операціях. З TRASTRA це робиться за кілька секунд. Банківські карти TRASTRA дозволяють вам витрачати до тридцяти тисяч євро на місяць без зайвих питань, які б точно виникли в інших банків. До речі, зберігати ви можете необмежену кількість коштів. TRASTRA – це європейська фінансова платформа, яка надає рішення для управління криптовалютою та євро. Основна увага TRASTRA зосереджена на зручності використання криптовалюти у повсякденному житті, пропонуючи послуги для купівлі, зберігання, обміну криптовалют, а також виведення готівкових коштів. Якщо ви проживаєте в Європі, то TRASTRA дозволяє вам здійснювати SEPA-платежі, тобто надсилати та приймати євро без зайвих комісій. І що дуже зручно, тепер випуск TRASTRA доступний не лише за закордонним паспортом або ай ді країн Євросоюзу, але й за нашим внутрішнім українським ай ді. Тому поставте відео на паузу, проскануйте кю ар-код і вже сьогодні почніть користуватись криптою так, ніби це звичайна валюта. Також посилання я залишив в описі до цього відео. Тепер повернемось до гармати Leopard один А п'ять.
Якщо розуміти і брати до уваги те, що від Ель сім А три чудес чекати не варто, то вона може виявитись досить ефективною. Бо з іншого боку, вона має гарну стабілізацію, що дозволяє вести прицільний вогонь майже одразу після зупинки. Також вона має скорострільність десять пострілів на хвилину. І якщо стріляти з закритих позицій та фугасними боєприпасами, то ще й дальність одинадцять кілометрів. Тобто Леопард один А п'ять завжди можна перетворити на імпровізовану та дуже мобільну самохідку. І знову ж таки, якщо розуміти, що від гармати Ель сім А три чудес чекати не варто і не давати їй важких завдань, то вона може виявитись досить таки ефективною. А от тепер я перестану захищати Леопарда і по повній програмі розкритикую його броню. Пам'ятаєте, я казав, що хеш-фугаси стали неефективними через появу композитної броні? Так от, Леопард один А п'ять її немає. Інженери вирішили не заморочуватись і просто поставили листи катаної гомогенної броні під різними кутами. В сучасних реаліях вона не захистить навіть від тридцятиміліметрової гармати, при умові, що відстань між машинами менше кілометра. Вірніше не так. Один-два снаряди можуть і не пробити лобову броню. Але якщо згадати, що тридцятиміліметровки – це автоматичні гармати, які спокійно можуть прислати по двадцять чи навіть по тридцять боєприпасів, то тих сімдесят міліметрів під кутом шістдесят градусів нічого не зможуть протиставити. А це якби найміцніший бронелист. В інших частинах броні ще менше. Якщо говорити про танки, то тут нема про що говорити. Заряджаєте бронебійний снаряд, навіть без різниці який, і пробиваєте Леопард один А п'ять в будь-яку проекцію. Єдиний нюанс може статись хіба що з кумулятивними снарядами або деякими нетандемними П Т Р К, що поцілять саме в ось цю частину башти. Там стоїть навісна броня, що слугує екраном, і в теорії вона зможе зупинити такі снаряди. Зважаючи на це, якось не дивно, що український Леопард один одразу почали виглядати якось ось так. Якщо хто не в курсі, то це радянський динамічний захист Контакт один. І він тут дуже потрібен. Контакт один може на сімдесят відсотків зменшити бронепробиття кумулятивних снарядів. І хоча б може дати надію, що П Т Р К не візьмуть машину. Принаймні частина з них. Бо якщо говорити про топові системи, такі як російський Корнет, то він має тандемну, тобто подвійну боєголовку, яка може пробити Контакт один. На бронебійні снаряди даний динамічний захист не реагує. Ще є варіант, коли на верхній бронелист почали ставити український динамічний захист ніж, що може ефективно захищати машину як від кумулятивних, так і від кінетичних боєприпасів. Але він є далеко не на кожній машині, та й загалом ножі досить дефіцитні на фронті. Якщо підсумувати, то броня американської Б М П Бредлі буде в кілька разів кращою, ніж пародія на бронювання від Leopard один А п'ять.
Німецькі інженери спеціально пішли на такий крок. Вони подивились на макети гітлерівських мегатанків, потім на авіацію, потім ще раз на танки, потім на авіацію, на танки. І зрозуміли, що щось з цими кілометровими сараями не те. Саме тому було прийнято рішення пожертвувати бронею заради гарної гармати і мобільності. Загалом рішення логічне. Оскільки жодна броня не може гарантувати живучість машини, то вона повинна просто захищати від піхоти і не більше. Але що ж тоді з мобільністю, спитаєте ви? Ну, якби якось так. Танчик важить сорок дві і дві тони, має двигун на вісімсот тридцять конячок та питому потужність дев'ятнадцять і шість кінських сил на тонну. Він може розігнатись до шістдесяти п'яти кілометрів на годину по трасі, а гумові накладки на гусениці дозволяють йому вільно користуватись дорогами загального призначення. Я думаю, ви здогадались, до чого я хилю. Влітку з мобільністю тут все більш-менш. Якщо так розібратись, вона навіть краще, ніж в радянських машин. Швидкість заднього ходу Leopard один становить двадцять п'ять кілометрів на годину. І це не йде в жодне порівняння з позорними, а по-іншому це не назвеш, п'ятьма кілометрами в радянських танків. Але тільки-но піде дощ, розтане сніг і ґрунт розмокне, то гусениці леопарда стануть лижами. І на тому все. В цьому плані найкращу конструкцію має український Т шістдесят чотири. Його гусениці побудовані таким чином, що можуть самоочищуватись від бруду під час руху. Тому він впевнено почувається на українських чорноземах. До речі, російський Т сімдесят два в цьому плані сильно програє, оскільки його гусениці досить швидко набиваються брудом і при певних умовах можуть навіть злетіти. В сучасних реаліях найкраща тактика застосування Leopard один – це оборонні дії з середніх дистанцій проти ворожої бронетехніки. Гармата тут досить таки непогана, мобільність по сухому ґрунту також. А задня швидкість стане в пригоді під час влаштування засідок. Знаєте, було досить непросто знайти відео Leopard один А п'ять, який приймає участь в бою. Але я все-таки це зробив. Як ви бачите, військові зазвичай використовують цю машину для придушення ворожої піхоти. Частенько піхота засідає в посадках або в будинках. Судячи з влучань, екіпаж, певно, використовує фугасні боєприпаси. А це ще раз підтверджує мою теорію, що танки придушують саме ворожу піхоту. Тим не менш, для мене виявився досить дивним той факт, що Leopard один під'їжджають аж настільки близько до позицій. Я би не сказав, що машина нормально захищена від ручних протитанкових гранатометів чи протитанкових ракетних комплексів, які дуже часто є в арсеналі ворожої піхоти.
Тим не менш, військові явно знають краще за мене, як правильно воювати. Коли леопарди тільки прийшли, то в багатьох з'явились підозри, що хоча б частину машин отримає на озброєння п'ята О Т Б Р. Її танкісти уже довгий час як використовують танки М п'ятдесят п'ять С, що мають ідентичну гармату. І було б логічно передати леопарди саме їм. І все сталося саме так. Ось це фото саме від них. Як бачите, машини оснастили великою кількістю динамічного захисту, зокрема і славнозвісним ножем. Також взимку дві тисячі двадцять четвертого вони світились на озброєнні двадцять п'ятої О П Д Б Р. Як бачите, машини оснастили маскувальною сіткою. Нині, за різними оцінками, Зе Ес У має близько ста двадцяти машин. І це досить таки значна кількість. Хоча, звичайно, що хотілося б більше. Проблема в тому, що не всі з них можуть вступити в бій. Найбільша проблема перших леопардів полягає не в гарматі і навіть не в броні, а в тому, що з початку виробництва пройшло шістдесят чотири роки. І навіть якщо взяти до уваги, що наші танки не з перших партій, то їм все рівно по сорок з лишнім рочків. За цей час деталі сильно зносились, і до такої міри, що Україна сама змушена була відхилити поставку однієї партії машин, бо без капітального ремонту це була б просто поставка металобрухту. А без належного обладнання і запчастин ми їх самі б не полагодили. Врешті-решт їх відновили на німецьких заводах, і поставка відбулась. Але зараз на фото бійці Зе Ес У виймають мотора з однієї з машин. Невідомо, чи цей танк повернувся в стрій, бо, можливо, йому просто треба було полагодити мотора. А можливо, там накрилось щось інше, і цей леопард став звичайним донором запчастин. Тому ось така ситуація. З точки зору технічних характеристик, я не вважаю цей танк таким же й поганим. сто п'ятиміліметрової гармати загалом достатньо для багатьох задач. Броня під питанням. Але найбільші проблеми з надійністю. Машини дійсно старі, і відправляти їх на фронт треба лише після капітального ремонту. Що ж думаєте ви про леопарди? Звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво почути вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це дуже важливо. А зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви сильно допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо хто хоче долучитися, то я залишив всю необхідну інформацію в описі. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Ви точно знайдете щось цікаве. Слава Україні!